Вітаю! Сьогодні ми приготуємо смачну піцу на середньому тісті, яке дуже швидко готується та ідеально тримає багато начинки. Я покажу два простих способи замісу – вручну та за допомогою тістоміса, щоб кожен міг обрати зручний варіант. Нам знадобиться сто п'ятнадцять грамів пшеничної закваски сто відсотків вологості на піку своєї активності. До речі, закваски у мене можна придбати, посилання в описі під відео. Додаю сто сорок грамів холодної води. Трохи перемішую закваску із водою. Борошно Зернарі Селект сто дев'яносто грамів. Пшеничне цільнозернове Млин Донченко. Це чудове органічне борошно, залишу посилання в описі під відео. Додаю п'ятдесят грамів. Все помірно перемішую до часткової однорідності. Прикриваю кришкою та лишаю при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Тим часом приготую друге тісто за допомогою тістоміса. І оскільки пшеничної закваски у мене лишилося небагато, я додам житньої приблизно сорок три відсотки. Беру п'ятдесят грамів житньої закваски у заміну цільнозерновому борошну по рецепту. Тепер додаю пшеничної, щоб загалом вийшло сто п'ятнадцять грамів закваски. Так само сто сорок грамів холодної води. Зернарі Селект двісті сорок грамів. Цільнозернового вже додавати не буду. На невелику кількість тіста я завжди використовую насадку лопатка. Вмикаю тістоміс спочатку на маленьку швидкість, а потім підвищую. Перемішую дві-три хвилини до часткової однорідності. І так само прикриваю і лишаю на тридцять хвилин. Перше тісто після відпочинку стало вже більш еластичним. Тепер потрібно додати сіль шість грамів. Також додаю десять грамів води, щоб зручніше було ввести сіль. Складання зручно робити вологими руками. Тому зволожую руки водою і, рухаючись по колу, все збираю докупи. Прикриваю тісто та лишаю при температурі двадцять три — двадцять п'ять градусів. У друге тісто додаю сіль шість грамів. Замішувати буду до гладкості тіста. Оскільки потужність у всіх тістомісів різна, орієнтуйтеся на зовнішній вигляд тіста. Воно має повністю зібратися на лопатці і стати гладким та однорідним. Вологими руками дістаю тісто. Трохи підкручую, формуючи гладкий шар. Прикриваю та також лишаю при температурі двадцять три — двадцять п'ять градусів на одну годину. До речі, температура тіста при замішуванні тістомісом на два градуси вища, ніж руками. Загальний час бродіння тіста три-чотири години. За цей час потрібно зробити два-три складання. Клейковина другого тіста вже чудово розвинена, тому йому знадобиться лише одне складання. Але не обов'язково, можна і зовсім без складань. А от перше тісто, яке замішувалося руками, потребує розвинення клейковини. Тому зволожую руки та розтягую тісто до пружності. Прикриваю і лишаю ще на годину.
Тісто вже трохи збільшилось в об'ємі. Тепер виконую друге складання. Обережно з обох сторін розтягую тісто до пружності. Знов прикриваю і лишаю бродити ще на годину. Повертаюсь до другого тіста і зроблю одне складання, тому що процес складання допомагає тісту насититися повітрям. Прикриваю і також лишаю ще на годину. Після бродіння тісто збільшилось в об'ємі і вже готове до передформовки. Притрушую робочу поверхню рисовим борошном. Викладаю тісто на стіл і по колу натягую поверхню до центру. Перевертаю і ще додатково округлюю заготовку. Коли підтягуєте тісто, знизу не повинно бути багато борошна. Ті самі дії виконую і з другим тістом. Прибираю зайве борошно, щоб воно не заважало. І знову заокруглюю, натягуючи тісто. Тепер лишаю на двадцять хвилин відпочити. Вмикаю духовку разом із каменем на двісті п'ятдесят градусів. Якщо у вас немає каменю, просто перевертайте деко. Приступимо до формування. Сильно присипаю поверхню рисовим борошном. І так само тісто зверху. Далі пальцями проходимось по центру заготовки. Тепер підкручую і розтягую тісто. Далі дуже зручно розтягувати тісто у повітрі. Воно чудово тягнеться під своєю вагою. Так на просвіт виглядає тісто, яке замішано за допомогою тістоміса. А ось це був ручний заміс. Тут гірше розвинута клейковина. Але вийшла ця піца така ж чудова. Розтягувала тісто діаметром тридцять сантиметрів. Якщо хочете більш тонку піцу, розтягуйте більше за розміром. Викладаю основу на пергамент. Тепер додаємо вашу улюблену начинку. В моєму випадку це три види сиру та оливки. Перетягую піцу на дошку за розміром та відправляю випікатися. Обов'язково вмикаю конвекцію. І приблизно через п'ятнадцять хвилин наша смачна піца готова. Тепер можна насолоджуватися її неймовірним смаком та ароматом. Готувати її легко і швидко, а результат просто чудовий. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. До зустрічі в наступному відео.